Пройшло вже більше години. Хлоп... Це виявився хлопчик, це дівчинка. Ми одночасно практично з розбіжністю хвилин сім-вісім дівчинку підгодували цим препаратом снодійним, сосискою снодійним. Але хлопчика клонить на сон, а дівчинку чуть-чуть шатає, але навіть не присідає практично. От, бачите? Я отут так кидаю їм сосиски, вони навіть підходять сюди. Я вже в руки настільки замерз, що навіть під шумок <laughs> завів машину прогрівати. Вони підходять, все нормально, але ну не виглядає, що вони хочуть спати. Я отут так сосисочки надриваю і їм отак кидаю. У мене руки настільки замерзли, що не, не повертаються. На. От. Поки результатів немає. Мусимо економити сосиски. Лена вже пішла десь туди в магазини, щоб докупити.